Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити той витік, який з'явився буквально вчора. WOT Express – новий танк для глобальної мапи WOT. Тобто періодично такі питання виникали в коментарях. На той момент я не знав, що вам відповісти, але тепер у зв'язку з цим витіком вже трішечки починає прояснятися, чого очікувати від нього. Також подивимося е, на Т Т Х, характеристики повністю розберемо схему і бронювання цієї машини, яка буде в нас там, скоріш за все, фігурувати. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самої новини. WOT Express – новий танк для глобальної мапи WOT. Кланові гравці довго чекали на нову машину, і нарешті це сталося. Однак деякі гравці очікували так званого Чіфа два нуль у формі М Б Т Б США рівень десять важкий танк. Але цього не буде. Ес Те шістдесят два версія два, детальна статистика на tanks точка G G, там ми й будемо розбирати. На даний момент планується як нова нагорода для майбутньої події на глобальній мапі. Ес Те шістдесят два версія два, Ес Ер Ес Ер рівень десять, Ес Те акційний, магазин на три снаряди з реверсивним перезаряджанням, це його фішка. Цей танк, який пройшов величезну кількість ітерацій і глобальних змін у своїх характеристиках, був обраний кандидатом. Чи буде це спеціально для заходу маневри, побачимо. От така у нас коротенька новина, і дійсно ця машина дуже багато змін е, на собі відчула, так скажемо, тому що вона з самого початку взагалі була ЛТшкою, потім її зробили середнім танком. Давайте подивимося на характеристики фінальні, які в нас є на tanks точка G G. Середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот три одиниці, тобто в нас стандартний Д П М, нічого особливого, можна сказати, навіть е, низький для СТшки, тому що є три тисячі, є й три плюс. Але слід зазначити, що це без е, розкачування. Звісно, гарматного досилача ми сюди не поставимо, але тим не менш. Далі дивимося, середня шкода за постріл триста двадцять одиниць. Також маленький показник, але в нас тут реверсивна система заряджання. Тобто ми розуміємо, що перший снаряд заряджається за сім шістдесят сім, другий за десять п'ятдесят п'ять і третій за тринадцять сорок два. Відповідно, між пострілами дві секунди у нас, тобто за чотири секунди ми можемо нанести дев'ятсот шістдесят одиниць шкоди, тобто непогано. Звісно, точності дуже великої немає, нуль тридцять п'ять в базі, час зведення непоганий два двадцять один. Стабілізація також, можна сказати, непогана. Вона не імбова, просто непогана, нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті шасі і нуль десять при е, повороті самої башти. По снарядах е, стандартні підкалібри двісті шістдесят пробувають на близьких дистанціях, двісті п'ятдесят на п'ятисот метрах, при тому, що швидкість польоту самого снаряду тисяча триста двадцять, тобто комфортний стандартний снаряд.
Голда у нас кумулятивна, триста тридцять пробиває на всіх дистанціях, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду летить. По швидкості польоту, звісно, трішечки не дотягнули до комфортної. По осколково-фугасних п'ятдесят міліметрів вони пробувають на всіх дистанціях і летять так само, як і кумулятивні снаряди, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Тобто фугаси взагалі вони стандартні, можна сказати. Голда хороша, тільки є мінус такий, як по швидкості польоту снаряда. Тепер давайте перейдемо, подивимося на мобільність нашої машини. Що ж у нас тут? п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад. Тобто стандартні показники, як для СТшки, ну, нормально можна сказати, питома потужність на тонну вісімнадцять сорок два. Тобто також нормальний показник, як для СТшки, нічого такого. Швидкість повороту самого шасі п'ятдесят сім тридцять шість і швидкість повороту самої башти п'ятдесят два і п'ятнадцять. Непогано. По живучості тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, тобто стандартний, мабуть, показник, можливо, трішечки нижче, ніж у однокласників. сто сімдесят п'ять сорок бронювання корпусу, двісті дев'яносто, сто п'ятдесят п'ятдесят бронювання самої башти. Тобто ми розуміємо, що башта повинна танкувати. Зараз подивимося на схему бронювання, але перед цим ще розглянемо огляд триста дев'яносто метрів. Ну, як вам сказати, стандарт, напевне, триста дев'яносто чотириста стандарт для СТшки. Технічна ціна сто одиниць золота. А тепер давайте подивимося все ж таки на три де-модель, на бронювання даної машини. Значить, ен ел де, от дивіться, скільки в нас міліметрів, сто сімдесят, сто сорок, в залежності від кута, все дуже залежить від кута, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, ви зараз бачите це все на своїх екранах. По ВЛД двісті шістдесят, двісті двадцять сім, двісті сорок, двісті сімдесят, є й триста, якщо от по краях дивитися там, де екрани, і чотириста дев'яносто шість, коротше кажучи, буде інколи залітати, не пробиватимуть. Башта у нас триста сорок п'ять, триста двадцять, двісті дев'яносто дев'ять, триста чотири. В залежності все від того ракурсу, куди буде влучати снарядик. Є невеличкий оцей перископ двісті п'ятдесят один міліметр. Лючок сто вісімдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят, в залежності від того, куди влучимо. Чоло у нас сімдесят десь міліметрів. Воно не повинно пробиватися. Ну, тільки якщо буде хтось згори стояти, звісно, зможуть накидувати без проблем. І по бортах у нас також ситуація своєрідна така, тому що в основному борти будуть пробиватися, тут невелике бронювання, але є зона з екранами, з такими, які суттєво збільшують броню, тобто періодично можливі такі постріли, які будуть залітати без дамагу. От така у нас, друзі, машиночка. Тобто, якщо підсумувати, у нас непогана динаміка. Однозначно непогана динаміка. Фішка — це зворотня система дозаряджання клас, тому що дев'ятсот шістдесят шкоди ми можемо за чотири секунди нанести, це, ну, як не є фішка. Наприклад, якщо порівнювати з Вікерсом три, е, ІС Марк три, це, що ви зараз бачите в боях і зараз перед собою буквально. У нього такої фішки немає, він стандартний, так, у нього комфортні показники по динаміці, по вогневій потужності, але в нього немає ні зворотньої системи дозаряджання, ні барабана, ніякої такої, знаєте, механіки. Ця машина більш така цікава. Багато хто її, наприклад, і очікував у конструкторському бюро, але ні, як бачите, сюди е, запхали Вікерса ем ка три. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.